Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини в нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі і у Тіктоці. На минулому тижні уряд ухвалив декілька важливих рішень, яким виконано рішення Ради національної безпеки України, введених в дію указами президента України. Зокрема, це, звичайно, рішення ер ен бе о щодо обмеження виїзду високопосадовців та керівників середньої ланки Державної служби органів місцевого самоврядування та тих, що мають представницькі мандати за кордон. Ця постанова вже опублікована на сайті Кабінету міністрів України. Всі відомства зобов'язані подати Державній прикордонній службі відповідні списки таких посадових осіб і будуть здійснено відповідний пропуск через державний кордон тільки тих, хто має на це дозвіл і хто має вагомі підстави, а саме лікування, опікунство та інше виписано в цій постанові. Окрім того, ми продовжуємо санкційну політику. Внесена ціла низка списків підсанкційних осіб, які готувалися центральними органами виконавчої влади, які координуються Кабінет міністрів України. Також ми розглядаємо цілу низку нових подань, які зараз внесено на реалізацію. Продовжуємо підготовку до відкриття нової сесії Верховної Ради, взаємодію з комітетами щодо наших законопроєктів урядових, які ми очікуємо в сфері реформування державного управління. І маємо надію, що вони будуть проголосовані, і щось буде проголосовано в першому читанні, а щось вже в другому. Окремо хочу наголосити на важливості забезпечення безпеки державних службовців, службовців органів місцевого самоврядування на місцях, прохання не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, дотримуватися всіх норм безпеки і, відповідно, реагувати на такі попередження. Безпечного нам тижня. Слава Україні!